Вітаю вас в ефірі ЮА Суми з випуском спортивних новин Сумщини. Для вас працює Марина П'ятаченко. Відсвяткувала 45-річний ювілей з дня заснування СДЮСШОР Володимира Голубничого. Заклад має свою історію та здобутки. Більше дізнаєтесь далі. 16 січня 1971 року почалась історія спортивної школи скороходу ХХ століття.
За эти 45 лет в школе было подготовлено и мастера спорта международного класса, и победители Олимпийских игр, и призеры Олимпийских игр. И в последнее время уже легкоатлеты продолжают славные традиции нашей школы, участвуя в Олимпийских играх. Олимпийские успехи связаны с отделением велоспорта нашей школы, которое было открыто при школе в 1980 году вместе с отделениями лыжных гонок, биатлона и легкой атлетики.
Серед вихованців школи 26 майстрів спорту та 7 майстрів спорту міжнародного класу. Кращі з них досягли олімпійських вершин – велосипедисти Олександр Кириченко, чемпіон ігор у Сеулі, та Олександр Феденко, срібний призер Олімпіади у Сіднеї. Про здобутки вихованців розповідається в музеї закладу. Нині школа спеціалізується на легкій атлетиці.
С 1988 года и по сей день школа носит звание специализированной детско-юношеской школы Олимпийского резерва. И уже последние успехи школы, они связаны чисто с воспитанниками легкоатлетами. И можно отметить, что эти достижения можно начинать с того, что лучший тренер школы Владимир Голубничий подготовил трех мастеров спорта международного класса, шесть мастеров спорта, и его самый звездный ученик Анатолий Козлов, мастер спорта международного класса уже Украины и один из первых мастеров спорта международного класса Украины, выступал и на Кубках мира, и на чемпионатах Европы.
Володимир Голубничий – почесний гість на спортивних заходах. Цього року дворазовому олімпійському чемпіону виповниться 80. Естафету його перемог продовжують Віталій Бутрим, Вікторія Кащеєва, Інна Кашина, Володимир Супрун, Оксана Шкурат та інші легкоатлети. Готують майбутніх чемпіонів Володимир Яценко, Микола Гудим, Олексій Сердиченко та інші. Марина П'ятаченко, Віктор Лапченко та Сергій Мілевський. На часі спорт.